Для кого взагалі такі ретрити? Дивіться, ви маєте розуміти, що насправді психоделічні ретрити, вони в дійсності не для всіх. Перш ніж наважуватись на такий досвід, ви маєте детально вивчити інформацію, як працюють гриби, і вже свідомо приймати для себе рішення, звичайно, проходити цей досвід чи ні. Кожен, хто бажає пройти такий досвід, ну, звичайно ж, має усвідомлювати, що під час тріпу він зустрінеться з самим собою справжнім. І от що я маю в даному випадку на увазі? Справа в тому, що досить часто гриби показують людині всі їх гріхи минулого. Іншими словами, гриби відкривають вам істинну сутність того, ким ви є насправді. І от сама основна проблема в тому, що не кожна людина готова до такого випробування, не кожен готовий зустрітися з собою справжнім. Тому саме під час тріпу не може виникнути сильне почуття провини за всі гріхи минулого по відношенню до себе там, чи до інших людей. І це от і є самий основний страх, неприємний досвід, якого людина, як правило, боїться, вона може отримати під час психоделічного тріпу. І таким чином відбувається під час цього досвіду, в першу чергу відбувається пропрацювання і усвідомлення всього свого життя. Гриби таким чином учать людину, тобто показують ваші помилки, звичайно, показують вже потім, як вам далі рухатись, показують вам істинні ваші цінності. Також, якщо у вас, припустимо, є чітке бачення того, що ви хочете, гриби вам обов'язково покажуть, як вам вийти на новий рівень, як вам прийти туди, куди вам хочеться. Гриби вам суттєво допомагають скоротити той шлях, на який ви, припустимо, могли б витратити там десятки років, та гриби вам масштабують реально цей шлях і можете його скоротити буквально до декількох років, в залежності, звичайно, від ваших бажань і від ваших мрій і планів. Більш детальніше про наш ретрит-центр і взагалі, як відбувається все це. Якщо хочете записатися, реєструватися на ретрит-центр, пишіть в приват і вже більш детальніше поспілкуємось, я розкажу, як це все відбувається. Також поставте лайк цьому відео і не забудьте підписатися на мій канал.